Мої вітання, любі україночки, українці та наші друзі. Це канал ZhinkaAromat і я Світлана. Всіх рада бачити у себе на каналі і своїх підписників, і своїх постійних гостей, і тих, хто завітав вперше. Залишайтесь, підписуйтесь. Всім вдячна за коментарі, за вподобайки, не вподобайки, за ваші відгуки, за все те, що підтримує не тільки мій канал, а взагалі допомагає розвитку україномовного Ютубу. Давайте розвивати та просувати наше українське, щоб воно витискало з просторів світового Ютубу весь той непотріб, яким ми колись послуговувались. Моє сьогоднішнє відео присвячене українському парфумерному бренду Otaki by Michael Bootz. Бренду Otaki, засновником якого, власником та парфумером є пан Михайло Буц. Чудова-чудова людина. Роки півтора тому я вже знайомилась з першими п'ятьма ароматами пана Михайла, і у мене є відео, посилання на яке я залишу в інфобоксі. І після того знайомства, яке мене дуже вразило, це були такі різноманітні емоції. А слід зазначити, що аромати пана Михайла такі собі непрості, з дуже іноді незвичайними нотами, з такими цікавими рішеннями. Після знайомства з тими ароматами я вирішила собі придбати мою най-найулюбленішу парфумерну липу. Це Linden Dreams. Ось він, цей тревел. Так виглядають тревели у бренду Otaki. Темно-зелений оливковий колір, такі фірмові наліпочки. Зараз покажу сам флакончик. Звісно, що багато хто його вже бачив. Я згадую про цей аромат. Ось такий тревел, дев'ять мілілітрів. Зазначу, що аромати бренду, крім семплів, мають тревели, мають флакони у п'ятнадцять мілілітрів та тридцять мілілітрів. Я десь картиночку поставлю про всяк випадок. І коли мені приїхала ця парфумерна прекрасна моя липа, то також до мене приїхав і батончик. Сливовий батончик, Plum bar, який поміщався ось у такій фірмовій коробочці. В таких коробочках ви можете отримати як і один семпл, два, три, скільки замовите для знайомства, так і п'ять. Саме п'ять можуть поміститися в такій коробочці. І ви можете на свій вибір на сайті обрати ті аромати, з якими ви хочете познайомитись, замовити, і вони приїдуть до вас саме в такій коробочці. Посилання на сайт, звісно, буде у мене в інфобоксі.
Я, можливо, сьогодні не буду зазначати всі ноти, які є в ароматах, але саме сайт допоможе вам познайомитися детальніше, бо там зазначені не тільки ноти, а й те, в колаборації з ким або для кого був створений той чи інший аромат. Отже, сливовий батончик. Я прекрасно його знаю і пам'ятаю, але розпилю все ж таки на ось такий фірмовий блотер, на якому написано «Otaki parfums by Michael Bootz». Прецікава алкогольна сливка. Цей аромат, який грає від пряних алкогольних, тільки смачно алкогольних нот до квітів та в'яленої сливки. І ця сливка, вона піддимлена, але, знаєте, вона не піддимлена тютюном чи димом фруктових дерев, а вона ніби окурена димом від такого тління сухих трав або квітів. Ось такі в мене відчуття. Дуже гарний аромат, дуже цікавий аромат. Єдине, що моя шкіра не дуже контактує з базою, в якої є циветта. Ну, така моя особливість. Але можна наносити і не на шкіру. Прекрасний сливовий батончик. Наступним ароматом також буде батончик. Я вам його не покажу, оскільки він поїхав з іншим теревені боксом, але я записала свої враження. І я їх пригадала. Хоча я і так прекрасно пам'ятаю цей Ginger Bar. Це аромат, який створений разом з Мариною Імбір. Це наша українська парфумерна блогерка. І ось це для мене зі старту такий крутий імбир, суворий такий, рішучий. Я коли взимку роблю собі чай, то натираю імбир на таку міленьку тертушечку. І от саме відчуття оцього такого суворого, насиченого, міцного імбирного старту. Але потім цей суворий імбир подивився ліворуч, праворуч і зрозумів, що ну нема чого так вже і напористо наступати. Він стишується і переходить у сливку. І починає далі грати. Там і м- І прянощі грають, і шкіра грає, і легка солодавість ладану. А нота ладану, слід зазначити, дуже часто зустрічається в ароматах пана Михайла. Але ладан, знаєте, такий не церковний, а для мене ладан пана Михайла, він такий солодавий, делікатний. Він вносить таку свою родзиночку в аромати. Прекрасний імбирний батончик, але я знову не дуже сконтактувала з базою, тому що там є кастореум. І саме на моїй шкурі, шку, шкурі, хм, саме на моїй шкірі цей касторіум видає таку дещо неприємну нотку. Мені навіть пригадалося індійське мило за назвою Махарані. У вісімдесяті було дуже багато різного індійського мила, і саме це Махарані для мене було таке трішки не, не зовсім приємне. От мені от дещо нагадало цю ноточку. Не сказати, щоб фекальності, ну от щось на межі, на межі. Але імбир стартує круто. Найзеленіші ароматні парфумерні коноплі зроблені паном Майклом у вигляді Helping Hemp, допомагаючі коноплі. Ой, це настільки зелено, це настільки ароматно. Спочатку зелень така пряна, виразна, і вона в своїх переливах, вона має і стебло, отаке соковите, листя, і навіть чути земельку. Стебло соковите росте з земельки, таке воно вологе. Для поціновувачів зелених ароматів дуже раджу до знайомства, дуже раджу. Аромати з нотою коноплі, деякі я пробувала, і скажу так, ну, ну так, ну коноплі, я і коноплі не зовсім поруч стояли, щоб геть бути близько знайомими. Але ці парфумерні коноплі мені дуже сподобались. Дуже сподобались. Нещодавно я пробувала Маріджан від Алісія Ешлі, здається, то ці мені дуже подобаються. І це такі наші зелені, гарні коноплі, які ростуть для того, щоб з них потім зробили тканину, взуття, щоб зробили гарні речі. Тому і коноплі ці зелені, свіжі, позитивні, вологі. От зараз в ароматах мені дуже приємно ловити от вологість.
Прекрасні допомагаючі коноплі. Наступний аромат If You Love Me. Якщо ти мене любиш. Пан Михайло завжди називає свої аромати англійською. Така у нього політика. Тому я буду перекладати деякі назви. Не всі ж вивчали англійську. Це в мене блотер з базою, а я зараз, як казав один мій колега, підпушу. Інтригуючий старт, де я одну-дві секундочки чую навіть такий якийсь дуже смачний попкорн з пакету. А потім з'являється какао, тільки не оте насичене, концентроване, як гарячий шоколад, а таке лайтове какао, какао-напій якийсь. І цей какао-напій притрусили солодавими прянощами, спеційками якими, і додали ложечку такого десертного алкоголю. І одержався такий прекрасний, лайтовий, злегка алкогольний, злегка а, кондитерсько-пряний напій, який ви отримали з люблячих рук, і вам кажуть: випий його, якщо любиш мене. Regardless, не дивлячись ні на що. Ось така цікава назва у наступного аромату. Аромат, який має підперчений вологий старт, і цей старт переходить в квіти. Тут квіти. Але ці квіти не ті квіти, які можна собі уявити. Це не той запашний яскравий букет. Це не ті квіти парфумерні, за якими зразу можна визначити гендерність аромату. Ні, це не ті квіти. Знаєте, це такі, я для себе сказала, що це квіти для дипломатів, для якихось ем, таких відповідальних людей, які мають дотримуватись певного дрес-коду, певних правил. І ем, ці квіти, вони такі політкоректні. Я пам'ятаю, що пан Майкл зазначав це як квітковий аромат для чоловіків, хоча всі аромати у пана Майкла унісекс. Це дійсно квітковий аромат для чоловіків. Цей аромат як дуже дорогий, класний діловий костюм, відпрасований, а, нічого зайвого, але такий крутий і класнючий.
От для мене це цей аромат Regardless. Це доповнення до цього крутого ділового костюму. Нічого зайвого, але дуже гарно. Наступний аромат – це фужер. My фужер. Мій фужер, сказала французькою. Ну ладно, не буду вже виправляти. Ой, цей аромат мене просто зі старту так, фух. Це настільки а, гарний цитрусовий старт. А, там, здається, бергамот, юзу. А, подивитися в піраміді. Він життєрадісний, яскравий, але не ось такий, знаєте, яскравий, як цитруси, які дуже там різкі, кислі, які можуть, е, так от, як я кажу, вставай, пробуджуйся. Ні. Вони знов-таки, хочеться повторити це слово, політкоректні, такі ем, зглажені, але вони дуже веселі, позитивні. І оці м'які, м'які, з малесенькою легенькою гірчинкою. І оці цитруси такі нестандартні, вони мають припах сухотрав'я, чи то якогось сухоцвіту, можливо. Ем, і квіти ці були не букетні, а саме якісь квіти, ось, можливо, польові, можливо, десь вони ростуть там на узбіччі. І от вони сухі в цьому прекрасному а, фужері. І знов хочу підкреслити, аромат дає мені відчуття вологості. Це круто. Сподобався цей фужер неймовірно. І хочу також зазначити, що е, коли я одержала бокс і знайомилась з ароматами, це було десь, ну, е, рано-рано навесні, було ще холодно. Я трішки затрималася з відео, так склалися обставини. І от коли я згадувала аромати і наносила зараз уже літом, при певних температурах, то, ви знаєте, аромати по-іншому грають. От все ж таки більшість ароматів, з якими я повторно, скажімо так, познайомилась, вірніше пригадала, вони заграли по-іншому. Температура має значення. І мені більше сподобалося те, як вони звучать зараз. Вони нібито, знаєте, як стають легше, об'ємніше.
Позитивніше. Вставати, іти брати семпли. Я не всі семпли принесла. Шукала локацію тихо, щоб можна було зняти відео, бо у мене тут трішки буває дуже шумно. Живу в специфічному місці. І отже, продовжую. Standing out. Стоячи осторонь або виділяючись, бо коли хтось стоїть осторонь, він, звісно, виділяється. Аромат, який також на старті має цитруси, який має пряний старт. Але такий м'який пряний старт. Коли я кажу пряний, це не значить, що прянощі, прянощі. Це все так делікатно. Тут є солодавість. Аромат грає квітами і м'якою замшею. Така вона м'якенька-м'якенька, ледь-ледь чути запах замші. І також дуже гарно чути зелені ноти, які і в базі зберігаються. Легкий, універсальний аромат. Не знаю, чи він допоможе виділитися, але думаю, що байдужими ви не залишитесь, якщо познайомитесь з ним. Ох, наступний аромат. Це Inside Out. На виворіт. Не знаю, чому пан Майкл назвав його саме так, на виворіт. Але ж як він мені подобається. Він неймовірний. Це, це вибух свіжості, квітковості і такої парфумерної гурманіки. Він як, він як така смачна недитяча карамелька, парфумерна карамелька. Чому не дитяча? Тому що вона не приторна через солодкість. І у неї, у цієї карамельки, така чудова е, начинка, в якій відчутно і солодавість ладану, і листочок полину, і квіти, е, квіткові ноти, квіти абстрактні. І видих замші, саме трішки видих замші і видих мускусу. Дуже такий позитивний аромат, сподобався мені, неймовірно, заношу його собі в список бажанок. У мене багато бажанок, але ж ну, все не втілиш, рада тому, що познайомилася. Але е, список все одно пишеться.
І ще два аромати у мене. Це, ну, для мене це новинки були, хоча я знаю, що у пана Майкла вийшли ще новинки, і я дуже хочу познайомитися з Lost Summer, з абрикосовим ароматом. Втрачене літо, я обов'язково познайомлюсь. А я розповім про два лісних, лісових аромати, з якими я познайомилась навесні. Семпли приїхали до мене навесні, і от якось так я за певних проблем не зняла вчасно відео. Ці аромати були створені в співпраці з Ангеліною, з нашою українською блогеркою з каналу Дева Енджі. І почну я з аромату Sacred Forest, священний ліс. Ви знаєте, коли я з ним знайомилась, саме тоді, ранньою весною, я їздила в ліс. І у мене пройшла чітка паралель з цим ароматом, тому що це саме ліс, який пробуджується. Це і земля, яка прогрівається і віддає оці свої весняні пахощі. Це і хвоя, десь-десь пробивається молода і стара хвоя. Це і вологість, це відчуття оцих корневищ, які не висохли після зими і також віддають свої пахощі. Це, ну, справжнісінький, справжні, справжнісінький ліс, з яким я познайомилась тут, на Волині. Тому що Кримський ліс – це одне, на Херсонщині ліси соснові, вони посаджені. А це саме такий лист, і листяні дерева, і ялини, і сосни, і берізки, і, і різні квіти, і чорничник. От саме такий ліс втілюється для мене в цьому ароматі. Аромат натуралістичний, аромат для, для, для релаксації це взагалі супер. Для любителів натуралістичних ароматів, <laughs> заговорююсь, вибачте, для любителів, можливо, помедитувати, занурити свої думки, але не просто так, а в супроводі, в супроводі певної атмосфери. Це дуже класно.
Ось зараз відчутно такі якісь перші, перші е, квіти пробиваються. А ще в базі, от я звернула увагу на блотері в базі, от таке відчуття, е, відчуття м, снігу, який зійшов в лісі, і десь десь трішки залишається. І ніби вже сонечко світить, і вже все прогрівається, але трішки десь ще залишки оцього старого зимового снігу. Гарний аромат, дуже гарний аромат. І ще один ліс – це Sacred Forest Natural. З добавочкою Natural у них трішки відрізняються бази, але я хочу зазначити, що це уже не той ліс, по якому я гуляла, в якому я ловила оцю атмосферу з попереднім ароматом. А це ліс якийсь мені незнайомий. Це не кримський ліс, не волинський, не херсонський. Це, можливо, можливо, якийсь середземноморський ліс. Тому що в цьому лісі а, багато а, сонця, або в ньому, або поруч ростуть якісь такі ем, середземноморські трави. Це ліс, де, можливо, поруч стоїть якийсь кемп, якась там база відпочинку. І люди ходять туди подихати, відчути оцю хвою, хвою, хвою запашними травами. Гарний ліс, чудовий ліс, натуралістичний ліс, але мені незнайомий, як справжній. Ось такі десять ароматів, про які я вам розповіла, поділилась своїми враженнями. Звісно, враження можуть мінятися від, від пори року, від шкіри. Взагалі всі ми настільки різні, настільки по-різному чуємо. Я кажу про свої враження. Але так як у пана Майкла можна замовити семпли, то я думаю, що якщо ви і познайомитеся, і вам не сподобається дещо, хоча я мало в це вірю, то це не буде для вас дуже такою, ну, несподіванкою. Гарні, прекрасні аромати, неординарні, як і багато-багато інших ароматів наших українських парфумерів. Я вам всім вдячна за увагу. Я вам всім вдячна за підтримку. Тримаємося один одного, підтримуємо один одного. Все є, було і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде про найважливіше для мене аромат від пана Майкла.